Чи знаєте ви, що ваша публікація в соцмережах з особистими даними може бути небезпечною? Все, що ви постите про себе зараз, може бути використане проти вас у майбутньому. OSINT – це метод збору інформації з відкритих джерел, зокрема соцмереж. Злочинці можуть використовувати ваші персональні дані. Це може бути як банальне шахрайство, так і більш серйозні злочини. Ваша публікація про те, що ви їдете у відпустку, може стати запрошенням для злочинців. Що зробити, щоб злочинці не використали вашу персональну інформацію проти вас? Перше. Зробіть свою сторінку закритою. Це обмежить до неї доступ незнайомців, які бачитимуть всі ваші пости. Друге. Уважно налаштовуйте конфіденційність кожного посту в соцмережах. Обмежуйте коло людей, які бачать ваші публікації. Не забувайте розповісти про це своїм дітям, якщо вони користуються гаджетами. А найкраще – не постіть на сторінках зайвого, бо навіть, здавалося б, фото звичайного салатика може видати інформацію про те, де ви зараз. Пам'ятайте, ваше життя – це ваша особиста справа. Захистіть його. Не постіть багато відвертої інформації про себе в інтернеті.